Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є Будем разом жити,
Проходить, Артем. Тиждень доброти.
М'явкав
Ось до нас також завітали дві тваринки. Песик та котик. І ви всі сьогодні прийшли зі своїми друзями, так? У когось песики, у когось коти, кошенята, навіть наш папуга залетів. Так? Подивіться, папуга. Теж у гості. А скажіть, будь ласка, от до нас вони прийшли в гості всі. Це які тваринки? Домашні чи дикі?
Домашні.
Домашні.
И попугай.
Ой, папуга у нас домашній. А як ми можемо розрізнити, домашні або дикі?
Дикие, например, лев, он почему-то мясо.
Так, ще. Де вони мешкають? У лісі. А домашні тваринки? Вдома. Про них хто піклується? Люди, так? Так, давайте. Ну, діти, ну, люди, да, мами, тато, у кого є тваринки, значить, і діти допомагають. Молодці. А ви знаєте, що у тваринок також є ж права, як і у людей? Знаєте, які у них є права? Давайте з вами зараз розглянемо. Смотри, дивіться, у мене є такі картинки, називаються «Декларація прав тварин». Давайте розглянемо. Що? Почекайте. Дивіться, жодна тварина не повинна піддаватися жорстокому поводженню. Це що означає?
Ми.
Ні. Це що роблять? Тут тваринка, і що з нею роблять? Б'ють. Можна бити тварин? Ні. Тварини цього теж не заслуговують і не мають таке отримувати, так? Так, далі дивимося. Почекайте. Тварини мають право на допомогу. На яку допомогу? Ану, дивіться.
Ухаживать.
Піклуватися. Куди? Що ще? Годувати, ще що? І лікувати. Так, як і люди, так? Кожна тварина на це має право. Далі дивимося, що у нас.
Домашние животные.
Кожна тварина має право на власне середовище існування. Тобто, на що вона має право?
Собака.
На свою домівку, так? Кожна тваринка повинна бути якесь місце, де вона Так.
живе.
Територія, правильно. Далі. Тварини мають право на піклування. Це що таке? Коровка не знаю. Це теж домашня тваринка, але вона заведе.
Да, но она
Піклування, це що ми ось вдома з тваринками робимо? Ми повинні купати, так? Годувати, розчесувати, робити зачіски, так? Що, Діана? Так. Так, далі у нас. Жодна тварина не має бути покинута, так? Тобто, якщо ми вже взяли тваринку, то ми маємо про неї піклуватися і не маємо права її викидати, так? А є у нас такі тваринки, які на вулиці мешкають? Є. Як вони
Собаку.
Собаки собаки?
На милого настолько собаку.
Безхатні, так, тварини?
Можно милому собаку.
Так, тварини мають право на любов. Тобто кожну тваринку ми з вами любимо, так? Як ми можемо проявляти до неї любов? За що? Ну, обійми ще. Якщо ми годуємо, ми показуємо свою любов, коли піклуємось про тваринку. Так, молодці. Так, ми з вами бачили, да, що є тваринки, які мешкають на вулиці. Ми з'ясували, що це безхатні. А скажіть, всі тварини на вулиці, чи їх хтось забирає? Забирають. Як це називається, коли вони живуть у вольєрах?
Вот это.
Як? Бачите, тут люди за ними що роблять?
Это зайчики.
Доглядають. Де тут зайчики бачите?
Кошки не любят воды.
Не всі.
Любят.
Не всі.
Только не любят воды.
Є такі собаки, які не люблять воду, а є які не люблять. Є бояться, є не бояться. Так, це притулки для тварин, так? Молодці. У вас у всіх є картки. На одній написано так, на іншій ні.
Собаки не,
А там, де котики, так. Слухаємо уважно запитання, які я вам буду ставити. В людному місці улюбленця треба водити на повідку. А хіба коли ми гуляємо, ми не водимо собаки на повідку? Так. Що ми поки показали? Так, молодці, так, слухаємо далі. Всі коти вміють плавати.
Ні.
Ні, не всі, правильно. Показали.
Собака.
Все, Сашко, сідай. У собак та котів має бути своє місце в квартирі. Має бути? Має, молодці. Всі показали?
Да.
Так. Собаки вміють ловити щурів.
Ні.
Ні. А хто ловить щурів? Ні, собаки не вміють. Собаку можна дражнити? Ні, ні в якому разі, бо вона може що зробити? Вкусити. Так. За улюбленцем потрібно прибирати. Потрібно?
Так.
Сашко, потрібно прибирати чи ні? Так, молодець. Далі. Песиків та котиків можна годувати шоколадом.
Ні. Да, я уже показала.
Хоча в мене песик шоколад любить більш за все. Ні, ні, взагалі-то не можна.
Кстати,
Ну, у меня собака любить конфетки, шоколад. Так, далі. Після спілкування з улюбленцем потрібно мити руки. Потрібно чи ні? Так, обов'язково. Обов'язково показуйте. Сашко, яку картку показуєте? Котик, молодці, показуйте. Безпритульного котика та собачку можна підгодувати лише з батьками. Так, а самі можна підходити до собак бродячих на вулиці? Можна? А якщо ні? Не можна підходити.
Можно, потому что они так
Все, молодці. Опускайте. Зараз пограємо ще у гру.
Жити.
Милий, гарнесенький, такий малесенький, плямочки на тілі, вуха чорно-білі, кажу вам, а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть, що грам.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Тато, мама, то не є така драма. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Звіря треба.
Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляймо, радісно стрибаємо. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Сонце нам всміхається, песик набавляється, теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємося. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав.